Цікаво, чи є в зціленні щось більше, ніж здається на перший погляд. Досліджуємо голограмний метод разом з Оленою Єрьоміною. Вітаю, цілителі! Я Олена Єрьоміна, народна цілителька, науковець та творець голограмного методу. Понад тридцять років я спостерігаю дива у своїй практиці. Уявіть процес зцілення, де ваші старі кармічні програми скидаються, а тіло розпочинає шлях до цілісності. Саме це відбувається з голограмним методом, поєднанням божественних енергій Ісуса Христа, Землі та космосу. Цей метод не просто лікує, він перетворює. Від кісток до життєво важливих органів, від очей до вух, усе вирівнюється, омолоджується та гармонізується. Цікаво дізнатися більше? Приєднуйтеся до мого безкоштовного вебінару та зробіть перший крок до гармонії. Дізнайтеся, як давня мудрість Атлантиди може принести сучасні дива у ваше життя. До зустрічі, цілителю!